Михайло Матюшенко, позивний «Дід», полковник повітряних сил ЗСУ, один з найдосвідченіших українських пілотів сучасної війни. Він очолював легендарну 40-ву тактичну авіаційну бригаду, яку в народі називали «Привиди Києва». Під його командуванням льотчики поверталися з бою живими, без втрат. До повномасштабного вторгнення Матюшенко вже був ветераном, мав великий досвід у військовій та цивільній авіації і навіть працював керівником української авіакомпанії. Після 24 лютого 2022 року він повернувся до служби, щоб навчати і вести молодих пілотів у повітряних боях. 26 червня 2022 року він вилетів на бойове завдання над Чорним морем поблизу Зміїного і не повернувся. Його літак після успішного виконання задачі був уражений російською ППО. Тіло Матюшенка пізніше знайдено в Болгарії. Матюшенко посмертно удостоєний звання Героя України. Його життя і кар'єра назавжди залишаться частиною історії українського неба.
Перетворіть свою любов до українського контенту на джерело можливостей. Навчайтесь, поширюйте та отримуйте переваги. Деталі під аватаркою в профілі.